Мої вітання, доброго вечора. Як завжди, у нас на каналі Авто з Європи. Супер пропозиції. Сьогодні нашій увазі Volkswagen E-Golf 2020 рік випуску, 6.06.2020 року виїхав з автосалону в Нідерландах. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Дальнє ближнє світло, звичайно, ледовське, денні ходові вогні. Класний такий сірий колір, сірий графіт. Автомобіль в чудовому стані, задні вікна заводське тонування, легкосплавні диски, оригінальні від Volkswagen, стильні і сучасні. Автомобіль лише приїхав з аукціону, і на даний автомобіль буде супер ціна. Гарна комплектація, Digital панель, велика навігація, клімат, електронний ручник, парктроніки передні, задні. По салончику автомобіль в збереженому стані. Хімчистки, в принципі, і не потрібно робити. Мультикермо. Так, має автомобіль українську мову. Так, меню. Має підігрів лобового скла. Адаптивний круїз, фронт асистент, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки. Два ключика.
Так, йде в автомобілі два зарядних пристрої. Один це від звичайної розетки для домашньої зарядки. Другий можна використовувати як продовжувач або для швидкісної зарядки. Так, лючок закритий, коли включене запалювання в автомобілі. Коли виключаємо запалювання, відкритий. Отакий автомобіль. Ціна буде досить хороша, тому кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. В автомобілі також присутній тепловий насос. На дворі зима, тут в Голландії як такої зими немає, лише зимою дощі, снігу взагалі немає. Тому автомобілі без корозії в досить гарному стані. Навіть ніяких слідів чи будь-чого іншого типу корозії, як бувають автомобілі з Норвегії, в даних автомобілів немає. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, ставте лайки, вподобайки і, звичайно, телефонуйте 050 565 08 17. На все добре, до нових відео.